Привіт! Розглянемо термічне розкладання солей на прикладі кальцій карбонату. Зверни увагу на реактиви та обладнання, що потрібні для досліду. Крейда – осадова гірська карбонатна порода, що на 90-99% представлена кальцитом, який складається з залишків морських планктонних водоростей та дрібних частинок черепашок найпростіших організмів. За фізичними властивостями крейда біла, тверда, непрозора, крихка, не має блиску, не має смаку. За допомогою спиртівки будемо нагрівати зразок крейди. Індикатор фенолфталеїн застосуємо для підтвердження лужного середовища після реакції розкладу. Чудово! Тепер можна розпочинати експеримент. Закріплюємо шматок крейди в лапці лабораторного штатива. Прогріваємо зразок у полум'ї спиртівки протягом 15 хвилин. Поглянь, кальцій карбонат в результаті реакції розкладу майже не змінює своє забарвлення. Тепер спробуємо додати краплю розчину фенолфталеїну на досліджуваний зразок крейди. Поглянь, фенолфталеїн змінює своє забарвлення на малинове на зразку крейди, що свідчить про утворення кальцій-оксиду в результаті реакції розкладу та лужне середовище. Під час прожарювання деяких солей оксигеновмісних кислот утворюються два оксиди – основний та кислотний. Такі реакції відбуваються лише за умови, що один із продуктів реакції – оксидів – є летким.